Мої вітання глядачам. До вашої уваги відеоурок з української мови, темою якого є розділові знаки при однорідних членах речення. При однорідних членах речення бувають випадки, коли кому ставимо або ж ми її не ставимо. Отож, кому ставимо між однорідними членами речення, якщо однорідні члени речення з'єднані без сполучників. Наприклад, веселий дощик прошумів, омив усе довкола. Однорідні члени речення з'єднані сполучниками а, але, та у значенні але. Наприклад, недавно листя тріпотіло, а тепер шелестить. Однорідні члени речення з'єднані сполучниками і, й, чи, або, та у значенні і, які повторюються. Наприклад, радіє і мама, і тато. Але ж є випадки, коли кому не ставимо. Кому не ставимо між однорідними членами речення, коли є сполучник і, й, чи, або, та у значенні і він не є повторюваним. Наприклад, сонце світить і гріє. Отож, сьогодні ми дізналися про розділові знаки при однорідних членах речення. Вивчайте українську, адже мова має значення.